Далеко-далеко в космосі, між планет та зірочок мандрував маленький інопланетянин на ім'я Космік. Мандрував він з мамою Венерою і татом Муном. Аж раптом щось в їх подорожі пішло не так.
Кохана, я втрачаю контроль над керуванням.
Ми падаємо? О, ні!
Хто це? Хто це там на дереві?
Рятуй, рятуй, витягни мене звідси.
Ой, як тяжко. Ех. Хто ти такий? І звідки взявся на моєму дереві так пізно?
Я Космік, мандрував з батьками поміж планет, аж раптом наш космічний корабель вибухнув, та я опинився тут. А ось звідки я впав.
Тобто, ти хочеш сказати, що ти справжнісінький інопланетянин?
Ну, так.
Клас! Заходь, це моя кімната. Поживеш зі мною, поки шукатимемо твоїх батьків.
Вау, в тебе затишна кімната. А з ким ти живеш? Хто твої батьки?
Я живу з мамою Софі. Вона працює в галереї і обожнює мистецтво, яке ми з татом не дуже розуміємо. А у вільний час вона збільшує і урізноманітнює колекцію свого одягу. Тата звати Себастьян. Вранці за сніданком він завжди читає газету. Потім йде на нудну роботу, яка зв'язана з циферками, а у вільний час полюбляє грати в гольф. А хто твої батьки?
Моя мама Венерія, відомий повар. А тато Мун складає і випробовує космічні кораблі.
Як цікаво! Синку, час спати. О, ні, це моя мама йде. Вона тебе злякається. Ховайся швиденько.
Ховатися, ховатися!
Ось сюди під ліжко.
Треба сховатися.
Синку, ти ще не в ліжечку. Лягай спати, вже пізно. Добре, мамо, на добраніч.
Ех, як би я хотів бути зараз поруч зі своєю мамою.
Не переживай, Космік, ми неодмінно знайдемо твоїх батьків. В мене розумний тато і креативна мама. Ми щось придумаємо. А зараз треба спати. На добраніч.
На добраніч.